Нещодавно разом з цілою церквою ми переживали неділю Божого Слова, яку встановив Святіший Отець. Папа Франциск, впроваджуючи цей день до літургії, прагнув, щоб саме цей день, цей час був присвячений вшануванню, поширенню, а також і роздумами над Божим Словом. І мотом, гаслом цього року були «Перебувайте у моєму слові». Подивімося, наскільки є важливі ці слова для нас, віруючих людей. Чому? Тому що християнин – це не лише той, хто слухає, чує це слово, але також і впроваджує це слово у власне життя. І коли християнин чує це слово, це слово має міць перемінити моє життя, змінити це життя, щоб воно принесло плід. Одне у тридцять разів, шістдесят і сто разів. Але також, коли ми зупиняємося лише на тому, що ми слухаємо Слово, але не впроваджуємо у життя, то апостол Яків називає таких християн як слухачі забудьки. І це ж саме слово, воно також може виступити нашим обвинувачем. Тобто, іншими словами, Слово Боже – це не лише важлива інформація, яку потрібно переказати, щоб хтось е, про нього дізнався, якомога велика, більш, велика кількість людей. Але ось це слово має бути вектором. Воно має вказувати шлях, у якому Жаль, ми не знаємо зовсім цього слова. Чому? Тому що більшу частину власного часу ми присвячуємо на слухання зовсім другорядних інших речей, на прогнози, на інсайдерські інформації. І серед великого потоку інформації ми втрачаємо орієнтир, втрачаємо той напрямок, куди маємо йти. Друга причина є така, що, на превеликий жаль, ми чуємо лише те, що ми хочемо почути. Тобто ми прагнемо досить легкої Божої науки, прагнемо досить легкого життя під Божою опікою. Але варто бути теж і послідовним у цьому, що якщо я вирішую дотримуватися Божого Слова у своєму сьогоденні, то варто також і виконувати це Слово, і коли настають складні обставини, такі як, наприклад, війна, хвороби, переслідування. Це друга причина. І третя причина, на превеликий жаль, є така, що ми не бажаємо того, що містить в собі це слово, а бажаємо те, що ми собі уявили. І дуже часто наша думка формується під впливом іншої людини, засобів масової інформації, реклами, що, женучись за порожніми речами, ми їх не здобуваємо, а звідси і потрапляємо у розчарування. З'яв... Зникає будь-яке бажання слідувати за цим Божим Словом, і ми перетворюємося, неначе ця білка в колесі, тільки це колесо ніколи не зупиниться, женемося за примарами. Але коли я втілюю це слово повноцінно у своє життя, тоді я можу отримати те, що так є насправді важливим для мене. Це передусім ось цю життєву мудрість. Я вмію розрізнити правду від брехні, добро від зла. І коли я втілюю це Боже Слово, яке не завжди є таким легким і солодким, і докладаю до цього зусиль, і виконуючи це Слово, я маю мир у своєму серці.
Ми живемо в часі війни, і кожен із нас найбільше прагне чого? Миру. Це є найбільший і найцінніший подарунок. Але цей мир, він не досягається лише шляхом якихось певних е, перемог, певних е, дипломатичних домовленостей. Ні. Ось цей правдивий мир, який походить від Бога, приходить тоді, коли я виконую це Боже Слово, коли я втілюю його у своє життя. Отож просімо сьогодні у Святого Духа, щоби відкривав наш розум і наше серце на розуміння цього Божого Слова. І також просімо про необхідні благодаті, щоб втілювати це Слово у наше життя, і щоб ось цей Божий мир, мир, який забирає різні поділи, але так насправді об'єднує багатьох людей, долає кордони і приносить щастя, нарешті запанував у нашому серці. Амінь.